Як приготувати творожний десерт швидко за півгодинки? Це надзвичайно смачний десерт з чорницями, який ви будете готувати ще і ще. Верхній шар можна замінити іншими ягодами, наприклад, вишнями, буде дуже смачно. Спочатку приготуємо верхній шар. Беремо чорницю, у мене це заморожені, додаємо 1/4 склянку води та ставимо на невеличкий вогонь. Додаємо цукор, перемішуємо, в процесі варки також перемішуємо, залишаємо на 8-10 хвилин. Далі беремо печиво, подрібнюємо його. У мене це печиво до кави. Додаємо вершкове масло і взбиваємо в блендері. Викладаємо подрібнене печиво на форму. У мене форма 20 см. Трамбовуємо його за допомогою склянки. Далі наступний шар у нас буде із творогу. У мене це сир 5%. Додаю небагато йогурту, потім цукру, ванілі та все це добряче погружним блендером взбиваємо. І викладаємо другий шар на перший, це наше печиво. Розподіляємо рівномірно по всій поверхні. Далі беремо 1/4 склянку води, додаємо крохмал, все ретельно перемішуємо, вода повинна бути холодна, і додаємо у нашу киплячу суміш з ягод. За хвилину-дві маса стає густішою, вимикаємо і коли простигне, верхнім шаром викладаємо на наш десерт. Ставимо в холодильник на годинку. Смачного вам! Обов'язково збережіть та ставте вподобайки. За підписку буду вдячна.